Сен-Клер-Шорс – невелике передмістя Детройта, штат Мічиган. Тихе містечко з населенням трохи більше п'ятнадцяти тисяч мешканців. двадцять сьоме січня дві тисячі чотирнадцятого року. Donna scrivo приходить у відділок поліції, щоб зробити заяву про зникнення сина, Рамзі. Хлопець страждав на шизофренію і, за словами матері, в останні дні його стан значно погіршився. Поліція не відразу відреагувала на зникнення серйозно, але вони не могли знати, наскільки темною виявиться ця історія. Рамзі Скріво народився десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Він був молодшим із двох синів Донни та Даніеля Скріво. Донна в минулому медсестра, на той час уже була просто домогосподаркою. Даніель володів успішним малярним бізнесом. Родина мешкала в Сен-Клер-Шорс, передмісті Детройта. Обидва сини навчались у місцевій католицькій школі. У підлітковому віці в поведінці Рамзі почали з'являтись тривожні зміни. Спочатку проблеми з концентрацією, труднощі в навчанні, емоційна нестабільність. Згодом епізоди сильної параної. Він вірив, що за ним стежать, уникав соціальних контактів, замикався в собі. Деколи був агресивним, але ці стани швидко минали. До цього додавались глибокі депресивні симптоми. Родина звернулась до місцевої клініки. Після ряду обстежень Рамзі поставили діагноз – шизофренія. Це стало великим ударом для всієї родини. Але вони не знехтували проблемою. Рамзі почав прийом медикаментів і регулярно відвідував психотерапію. Це дало результат, його стан стабілізувався, і він зміг жити майже звичайним життям. Рамзі закінчив школу і вступив до університету Вейн Стейт у Детройті, де з труднощами, але здобув ступінь бакалавра з бухгалтерського обліку. Після навчання він намагався працювати за фахом у кількох фірмах, проте через нестабільний психоемоційний стан не міг довго затриматись на жодному з місць. Після чергового звільнення у нього розвинулась важка депресія. Він вважав себе невдахою, думав, що більше ніколи не знайде нормальної роботи. У цей момент його підтримав батько. Даніель запропонував синові приєднатись до сімейного бізнесу. Рамзі, звісно, погодився. Робота разом із батьком стала для нього тимчасовою опорою в складний період життя. У травні дві тисячі тринадцятого року Даніель помирає. Це стало страшним ударом для сина. Вони були дуже близькі. Даніель був для Рамзі не просто батьком, а другом і єдиною стабільною опорою в житті. Після його смерті стан Рамзі різко погіршився. Він потрапляє до психіатричної лікарні, де проводить три місяці. Лікарям вдається частково стабілізувати його психічний стан, і Рамзі повертається додому. Але горе його не відпускало. Рамзі не міг змиритись з втратою. Періодично він припиняв прийом ліків, ставав ізольованим і замкнутим. Він перестає працювати і майже не виходить із дому.
Приблизно за два роки до смерті Даніель розлучився з Доною. Вона мешкала окремо в іншому будинку, де влітку дві тисячі тринадцятого року сталася пожежа. За офіційним висновком, займання виникло через коротке замикання у водонагрівачі. Після цього Донна переїжджає назад до основного будинку, де продовжує жити разом із Рамзі. До цієї пожежі ми ще повернемось згодом. Восени дві тисячі тринадцятого року Рамзі в приступі агресії напав на власного друга в місцевому пабі. Поліція задокументувала цей випадок. Рамзі отримав обвинувачення за бійку і був на випробувальному терміні. Він мав періодично відмічатись в місцевому відділку поліції. Також були підозри, що Рамзі вживав наркотики, зокрема морфін, що був виписаний для його батька. В результаті експертизи ніяких заборонених речовин, окрім препаратів, які він приймав, не було знайдено. двадцять сьоме січня дві тисячі чотирнадцятого року. Вечір. Donna Scrivo телефонує своїй подрузі. В її голосі тривога. Вона каже, що не може зв'язатись з Рамзі. Він не відповідає на дзвінки, а вдома його немає вже кілька годин. На дворі сильний мороз, сніг, типова січнева погода для Детройта. Подруга радить Донні не зволікати і зателефонувати в поліцію. Донна приходить у відділок поліції, де повідомляє, що син пішов по цигарки близько вісімнадцятої тридцять і не повернувся. Поліцейські знали, що Рамзі мав діагноз шизофренію, але все одно не розцінили ситуацію як критичну. Заяву про зникнення приймають і обіцяють, що з нею обов'язково зв'яжуться. За кілька годин поліція зв'язується з Донною у спробах дізнатися якісь деталі про зникнення, але чують все те, що вже було в заяві. Поліцейські заспокоюють Донну, мовляв, Рамзі доросла людина, можливо, він десь загуляв чи зустрів друзів і пішов в гості або в паб. Донна намагається переконати поліцейських розпочати пошуки, бо на вулиці була дуже сильна негода. Але поліцейські, пообіцявши почати пошуки, так нічого й не зробили. Минає ніч, але Рамзі так і не з'являється. Донна починає сама телефонувати друзям і знайомим сина. Жоден із них нічого не знав. Тоді вона знову набирає поліцію, і тільки після цього дзвінку офіцери починають пошуки. По місцевих телеканалах починають виходити репортажі про зникнення Рамзі. Поліція починає опитувати сусідів. Деякі з них повідомили, що періодично в будинку Скріво були сварки. Також поліції стає відомо, що жодні сусіди чи знайомі сім'ї не бачили і не чули про Рамзі приблизно з двадцять четвертого січня, тобто за три дні до зникнення. Це трохи здивувало і насторожило поліцію, тим не менш вони списали це на дуже погану сніжну погоду, що була в ті дні в передмісті Детройту. Один із сусідів, що був достатньо близьким другом покійного Даніеля, повідомив, що в двадцятих числах січня з боку будинку Скріво був дуже неприємний запах хімікатів.
Але поліція все ж вважала, що це справа не про вбивство, а про зникнення, і вони не дуже хотіли витрачати багато ресурсів на розслідування. Поки що не було ордеру на обшук будинку, а сама Донна активно співпрацювала з поліцією. Але все змінилось після того, як один із сусідів знайшов телефон, що належав Рамзі. Поліція вилучила його, і їм швидко стало відомо, що він був відключений задовго до двадцять сьомого січня. Більше того, останній дзвінок, що надходив на цей номер, відбувся не двадцять сьомого, а двадцять четвертого, тобто Донна збрехала. тридцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року перелякана жителька Детройту, що їхала по шосе, знайшла на узбіччі кілька великих чорних пакетів для сміття. Біля одного з них лежала відрізана голова. Голова Рамзі Скріво. Миттєво поліція змінила своє ставлення до справи. Вони вирушають на місце, де знаходять розчленоване тіло Рамзі. Частину залишків були обуглені, частина оброблені відбілювачем. Цього ж дня, ближче до вечора, в іншому місці був знайдений ще один пакет з залишками. Розчленування було зроблено, якщо так можна сказати, професійно, тобто точно тією людиною, що мала якусь медичну освіту. Після того, як місцеві ЗМІ почали робити про це репортажі, знайшлось багато свідків, що бачили, як жінка на білому джипі викидала сміттєві пакети на узбіччя. Цей же білий джип бачили і на одній з А З С. Кадри з камер відеоспостереження підтвердили, цією жінкою була Donna Scrivo. Поки коронери вивчали залишки, поліція вирушила додому Донни. Вони її заарештували і повезли у відділок для допиту. Донна заперечувала будь-який зв'язок із вбивством, але у поліції було вже достатньо доказів того, щоб принаймні отримати ордер на обшук. Вже наступного дня поліція приходить до будинку Скріво з ордером. З першого кроку слідчих зустрічає характерний різкий запах побутової хімії. Це одразу фіксують у протоколі. Підлога у ванній кімнаті та в житлових приміщеннях виглядала неприродно чистою, настільки, що це викликає підозру. У раковині та у ванні виявляють не до кінця змиті сліди крові. Використовуючи люмінол, слідчі знаходять сліди крові майже по всьому будинку. Під час обшуку також знаходять електричний лобзик і одяг Рамзі зі слідами крові, акуратно запакований у сміттєвий пакет. Крім того, слідчі вилучають флакон із препаратом Ксанакс, виписаний на ім'я Донни. Пізніше експертиза встановить, що рівень ксанаксу в крові Рамзі на момент смерті перевищував допустиму норму в дванадцять разів. Окрім цього, поліція вилучає комп'ютер Донни, особисті записи й чеки, в основному аптечні, але один із чеків особливо зацікавлює слідчих. За кілька днів до зникнення сина Донна придбала в місцевому магазині той самий електричний лобзик, що був знайдений у будинку. Цю покупку також підтверджують записи з камер відеоспостереження.
Паралельно з обшуком триває допит Донни Скріво. На той момент вона знала лише одне, що поліція виявила залишки її сина в пакетах уздовж дороги. Поліцейські намагались з'ясувати, коли вона востаннє була в тому районі, чи могла вона пояснити свою присутність там. Донна заперечувала будь-яку причетність. Вона стверджувала, що не має жодного уявлення, як тіло її сина могло опинитись так далеко від їхнього будинку. Але Донна навіть не підозрювала, скільки доказів уже було у розпорядженні поліції. Точно більше, ніж вона могла собі уявити. І всі вони вказували тільки на одну людину. В розпорядженні поліції були кадри з камер відеоспостереження А З С, де чітко було видно, що Донна відвідувала її на білому джипі. Під час обшуку дому, проте, поліція не знайшла машину. Їм вдалося з'ясувати, що наприкінці січня Донна продала її за ціною достатньо нижче ринкової. Поліцейським вдалося знайти нового господаря. Вони вилучили машину і провели експертизу. Там буквально скрізь були сліди замитої крові. У поліції не було жодних сумнівів, що це Донна вбила Рамзі. Раптово Донна погоджується розповісти правду. Приготуйтесь. двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року ввечері в двері будинку постукав незнайомий чоловік в масці. Після того, як Донна відкрила йому двері, він увірвався всередину будинку і наказав Донні поводитись тихо, погрожуючи застрелити її. Він пішов в кімнату, де був Рамзі, вбив його і сказав Донні допомогти йому розчленити тіло. Він наказав піти в крамницю і купити електролобзик, і нібито це він наказав їй звернутися в поліцію з повідомленням про зникнення Рамзі. Звісно, слідчі не сприйняли цю інформацію серйозно. На кадрах з камер крамниці видно, що Донна поводиться абсолютно спокійно, розпитує продавчиню про щось. На її тілі не було знайдено жодних ознак боротьби, так само, як і в будинку. Тіло Рамзі було розділено професійно і акуратно, зі знанням анатомії. Це не виглядало як панічна спроба щось зробити з тілом. Донні висувають офіційне обвинувачення у вбивстві Рамзі Скріво. Розслідування завершилось швидко, і в травні дві тисячі чотирнадцятого року почався судовий процес. Прокуратура одразу окреслює свою позицію. Donna scrivo свідомо вбила свого сина, навмисно розчленувала його тіло та намагалась приховати злочин. Вона діяла методично, без ознак психозу або неосудності. Захист намагався переконати присяжних, що Донна перебувала під психологічним тиском і діяла під примусом, або що вона була неосудною через емоційний стан після смерті свого колишнього чоловіка і важке співіснування з хворим сином. Але медичні експерти прокуратури підтвердили, Donna scrivo була осудною. Вона розуміла, що робить. Її дії були послідовними, спланованими та свідомими. Під час судових слухань згадували і пожежу, про яку я розповідав раніше. Виявились деякі нові подробиці того дня. Прокуратура заявила, що пожежа в будинку була не випадковістю. Це була перша спроба Донни Скріво вбити свого сина. Підвал, де стався осередок займання, був улюбленим місцем Рамзі для відпочинку.
І про це знали всі, хто близько спілкувався з родиною. Цей факт лише підкреслював спланованість дій Донни. Самі судові засідання були довгими. Прокурорам доводилось максимально докладно пояснювати, як розгортались події, чому їхня версія є єдино правдоподібною. Вони детально розбирали всі докази, крок за кроком вибудовуючи цілісну картину злочину. Захист виглядав слабким, спроби виправдати Донну були малопереконливими і часом відверто розгубленими. Протягом усього судового процесу Donna Scrivo залишалась спокійною. Вона майже не виказувала емоцій, ні жалю, ні розкаяння, ні страху. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року було оголошено вирок. Donna Scrivo була засуджена до довічного ув'язнення, без права на У Д З. На сьогодні у мене все. Дякую за активність і до зустрічі.